Невизначеність ми не витримуємо, для нас це е, тяжко. Ми повинні розуміти, інакше е, психіка не справляється з тим станом невизначеності. Родини потребують знати хоча б частинку інформації для того, щоб вийти зі стану невизначеності, для того, щоб почати опрацьовувати <clears throat> свій власний стан, свої емоції, свої переживання. І е, правда, виходить так, що цей стан невизначеності оточення не витримує і починає, ти вже повинен, повинна погодитися з втратою, ти вже повинна. Але прийняти невизначеність нереально. Ми можемо прийняти стан невизначеності, стан того, що ми не знаємо, з чим маємо справу. І це, правда, дуже-дуже важко, коли ми тримаємо цей фокус уваги на такій межі, бо є смерть і є життя, а ми десь посередині.